Наша кавуська. На здоров'я.
Да, <laughs> дай Бог. Вас на камеру знімуть. То як не треба? Поправити собі кепку.
Ну, ще я хочу.
Ще щось хочете?
Та ж мені оце сподобалося.
В мене завжди свіже, смачне. Подвожу додому. Ну, а як же? Бачу, ви якраз прическу зробили для себе.
І трубочки, і то? Вам буде забагато?
За тиждень з'їсте, правда?
Як то ми е, в- втомлені, але щасливі чи як?
Так, так, як то кажуть, втомлені, але щасливі, людей покормили, людям і продали. Так? Таке, таке 105 коштує.
І таке, та я бабуль, я за мало грошей взяла.
То буде 315. Добрий день вам!
Я думала, де ти пропав?
А де ви пропали? Я вже в хату хотів заходити стукати. Зараз буду їхати назад, виходь. Ціна питання 220 гривень.
Всього нас.
Всього на все.
А я вже, знаєш, в мене все дурні думки, п'ятницю не було.
Як не було? Я і тут стояв, кричав, і сигналив у вас.
Ну, бо не було. Та ти що? А я де була?
Справді? Я звідки знаю, де ви були. Гуси були на місці, кури теж.
Я не знаю, де мене носили.
Так, читай.
Дивіться, 100, 105 і 80. Це буде 295 гривень. 285 гривень, вибачте. Чуть не надурив. Так, 180. Ну, Тримайте, будь ласка. 180.
Але п'ять.
Маєте 5, бабцю?
Ви вам
А може на другий раз вийдете, де віддасте, добре? У мене був, були такі нюанси на початках дощів. От, і в мене було там, наприклад, на 35 тисяч товару, ну і мені не продати сьогодні взагалі, а на цілий день дощ. Я написав Viber, так, сьогодні я працюю в такому-то селі, зараз я в такому-то селі. В зв'язку з дощом я не можу стояти, бо ви нічого не почуєте. Хто хоче, пишіть до мене, я приїду до- додому, підвезу. 100, 105 і 75. Поставте. Зараз карточку дістану. Зазвичай тако як зупинився і вийде хтось. І сусідка побачить, що сусідка купляє. Блін, я що хуже? І теж йде щось купляє. 115, Тіфані. Все буде правильно? Є деякі люди приходять і просто от вони знають, за чим вони прийшли. Вони от хочуть вони Тіфані, значить вони хочуть Тіфані, хочуть вони трубочки, значить вони візьмуть трубочки. Це буде 175.
115. 90, 85, 175. О.
110.
І 75 це буде з е, 230, 340.
І слойка, я дивлюся, там де, да?
Оця біла?
Ага. І з чим вона?
Е, Білий шоколад крему і вишня.
Хорошо, добре, считайте, скільки це буде.
Так, дивіться, 110, 110, 220 і 75, 295 гривень.
З бананом такого штукенції. А трубочки? І трубочки, і то? А він буде забагато?
За тиждень з'їсте, правда?
Ну, давайте нам і то з бананом, і то.
Вадик, може кекси вам взяти чи що?
Да?
Це буде 255.
Береш взяти його? Трубочки добрі?
Чого не хочеш? Ти обманюй.
Це з шоколадом, а, с- а ці ще 55.
Пачку круасанів з згущенкою.
А це. З згущенкою даю.
Да. А скільки то?
75.
Тримай. Артем піку занесете теж.
Мене вже знають скрізь. До мене виходять і вже кажуть, о, привіт, Андрій, добрий день, Андрій. Взяли, ми взяли за 90, ми взяли за 115, це 205 гривень і 80, 285 гривень. Хвилин 15, можливо, 20, не довше. Ну, будь ласка, плачу. Жінка з дітьми.
О, то вони вже тебе чекають.
Давай.
135.
Як то ми е, в- втомлені, але щасливі чи як?
Так, так, як то кажуть, втомлені, але щасливі, людей покормили, людям і продали.